Спробую коротко, дивіться, да розмова про поступовий обережний контрольований процес спуску водосховищі. Перше було завжди Коховське, бо воно найбільш таке би вглузде. Дискусії, де років 20-30 Уявіть, якби б хоча б протягом 10 років його поступово спускали, ми б, ну такого масштабу трагедії ми зараз би не зазнали. Тому давайте думати не лише як це не дивно про теперішнє, але про майбутнє у нас. Зверху ще 5 водосховищ, і не дай Боже, потрапила б в найвище верхнє, знесло б і реактори І оце питання щодо, взагалі, демонтажу або поступового спуску водосховищ і не лише на Дніпрі, починати потрібно з малих і середніх річок. Його потрібно. Постійно піднімати щодо економічної складової, да, давайте згадаємо да, ну ніхто ж нікому ж не прийшло в голову е, відбудовувати четвертий енергоблок Чорнобильської атомної. Хоча можна було б знайти паргументи економічного характеру. Да. Зараз ми живемо в такому часі, коли на першому місці це безпека. Ми зараз відверто да, от на робочій групі, яка безпека говорили, що ніхто мартени і домний Азовсталі відновлювати не буде. Давайте ми не будемо використовувати технології 50-х років минулого століття для нинішніх умов? І я от просто у мене питання, я не фахівець з гідрології, але у мене питання: невже не можна розробити більш дешевші, менш шкідливі способи водозабору для запорозької атомної, для кривого рогу, для Криму? Невже для цього потрібно водосховище площею 2155 квадратних кілометрів? Я просто думаю, от я сам з Донеччини, да, у нас до війни потенціал промисловий і населення було вдвічі більше, мабуть, ніж Крим і Херсонська область, разом взяті, але у нас немає там жодного такого водосховища. Да, Донбас, вододефіцитний регіон. але ну нам якось вистачало того, що ми мали з Сіверського Донця, хоча там Дніпро, Донбас, звісно, теж водогін, але нема таких гігантських водосховищ. Воно ну не потрібно просто, навіть з економічної точки зору. Сучасні технології, сучасна інфраструктура. Невже не можна подати в Крим воду, наприклад, за допомогу більш економних технологій. У нас скільки втрат води? А тепер я хочу доповнити Сергія Володимировича не лише і екологічним, але й юридично-політичним аспектом його е, доповіді. Ось позавчора у нас була дана рада по узгодженню нормативно правової бази між ЄС і Україною. Ну я не став втручатись, бо там не було часу людям вже і так запізнювалися з доповідями, і я все ж таки висловлю один юридичний аспект. Коли говорить, іде мова про а, рамкову водну конвенцію ЄС, да, це значить то стосується лише води. Але я хочу нагадати, що є а, стратегія біорізноманіття ЄС до 2030 року повернення природи у наше життя. Я вам зачитую пункт 227 – відновлення прісноводних екосистем. Для досягнення цілей рамкової водної директиви потрібно докласти більш зусиль для відновлення присноводних екосистем та природних функцій річок. Це можна зробити, усунувши або відкоригувавши бар'єри, які перешкоджують проходження мігруючої риби та покращують потік води до води та осадових порід, мулу осаду, щоб втілити це в життя, що найменше підкреслюю 25 тисяч кілометрів річок. Будуть відновлені, стану вільно протікаючих до 2030 року шляхом усунення насамперед застарілих бар'єрів та відновлення заплав та заболочених земель. Це я вам е цитую документ ЄС. А тепер я вам цитую документ нашої водної стратегії України на період до 2050 року. Ціль номер 3 протяжність рух малих річок, на яких відновлена проточність кілометрів щороку починаються з 2025 року передбачається відновлення не, відновлення не менше 5 кілометрів до 50 року ми хочемо відновити 125 кілометрів річок а за 10 років в Євросоюзі хочуть відтворити 25 тисяч кілометрів це в 500 разів більше і виникає питання шановні якщо ми вже рухаємося в ЄС то давайте щось теж думати, думати і з тим, щоб наші цифри хоча б не були такими ганебними. Тому водна стратегія України до 2050 року потребує в цьому пункті щодо звільнення річок кардинального перегляду, кардинального. У нас там може ще виникти питання, з якщо, якщо все ж таки е, залишиться е, природній. Да, природна течія потрібно, звісно, колосальні зусилля і витрати на консервацію або рекультивацію земель. Тут треба думати технологічно, тут можна тут треба дивитись і аграріям, чи можна там, наприклад, працювати агротехнічними засобами, чи можна відновлювати травості. До речі, щойно розмовляв з Барановським Борис Олександровичем. Він не може, здається, він не приймає участь. Він казав, що у нього там складності певні. Він каже: навіть е, насадження верби нашої білої може принаймні зупинити е, поширення, от коли цей мул висохне його поширення і дати перші такі етапи для відновлення екосистеми. От якщо коротко, моя думка така. Тому ну я вважаю, що м yeah. моя думка коротко, да, відновлювати. Не треба е, греблю, треба використовувати сучасні технології. Дякую, Олексію. Коротко, буквально три реплики. По перше, от ідея Євгена щодо військових вона дуже слушна. Я думаю, треба ознайомити їх. Можливо, вони е, стануть на наш бік, бо виходить, знаєте, яка дивна ситуація? Комуністи цю міну заклали, расисти її підірвали. І що ми втретє будемо закладати цю міну? Фактично. Віддавати себе ризику. Це по-перше. По-друге, да, можна енергетикам запропонувати. Розрахуйте той мільярд, який ви хочете вкласти в греблю. А якщо його інвестувати в сонячну енергетику, якщо з, цих, з цієї площі що висохла, нехай 10% надати від під сонячні станції. Да, з 2000 квадратних кілометрів надати 100 квадратних кілометрів. Я думаю, покриється ну, з головою. з головою. І да, і щодо аграрного сектора, вже по своєму, як то кажуть, по своєму профілю. 에, давайте будемо. Як агроном, будемо самокритичні. Про це, до речі, казали завжди 에, академіки аграрії. Всі, всі аграрні країні, країни бідні, 12% ВВП в агросектору це ганьба. Бо для того, щоб отримати ці 12 ВВП, агросектор використовує 71% території країни. Уявіть, який. Який низький коефіцієнт корисної дії. І щодо технології, Тетяна Валентина згадала гідроакумулюючу станцію. В Австралії був нещодавний випадок, коли компанія Тесла Наспір зробила акумулюючу станцію, там величезної потужності, здається, 1 тераватт чи щось таке? Вона розміром ну, трохи більше за автозаправку. Розумієте, ця гігантаманія радянська, від неї треба. Відмовлятись і якраз от в цьому аспекті енергетична і водна децентралізація якраз дуже потрібна. Дякую.